Розділ 20. Серед них, ізраїльтян, був один веніямінець, негідний чоловік на ім'я Шева, син Біхрі. Він засурмив у сурму і вигукнув: «Нічого спільного в нас нема з Давидом, і не маємо жодної спадщини в сині Єссея. Ізраїльтяни, розходьтесь по своїх оселях». Після цього всі ізраїльтяни, залишивши Давида, пішли за Шевою, сином Біхрі, а юдеї залишились зі своїм царем від Йордану і аж до самого Єрусалима. Прибувши до свого палацу в Єрусалим, Давид взяв 10 колишніх наложниць, котрих залишив стерегти дім, і помістив їх у домі під охороною варти. Вони залишались на його утриманні, але він з ними не спілкувався. Так вони жили, як удовиці, усамітненими до своєї смерті. Цар звелів Амасі: «Протягом 3 днів склич мені мужів Юди і сам будь присутнім». Тож Амаса пішов скликати юдеїв, але не вклався в призначений для нього час. Тому Давид сказав Авішаю: «Тепер Шева, син Біхрі, може наробити нам більше лиха, ніж Авесалом, тому візьми воїнів свого володаря і дожени його, аби часом він не захопив якогось укріпленого міста та не втік від нас». Отже, з Єрусалима вирушили хоробрі воїни Йоава разом з керетійцями та пелетійцями в погоню за Шевою, сином Біхрі. Вони вже були біля великого каменя, що в Гівеоні, коли їм назустріч появився Амаса. А Йоав мав на собі військовий плащ, поверх якого збоку висів у піхві припасований до його пояса меч. Коли він ступив уперед, меч випав з піхви. Йоав сказав до Амаси: «Як твоє здоров'я, мій брате?» І вхопив Йоав правою рукою бороду Амаси, як ніби хотів його поцілувати. Амаса ж не зауважив меча, що був у другій руці Йоава. Він уразив Амасу в живіт так, що його нутрощі випали на землю. Повторного удару не було, бо той помер. Після цього Йоав разом зі своїм братом Авішаєм вирушили в погоню за Шевою, сином Біхрі. А один із воїнів Йоава, зупинившись над тілом убитого, заволав: «Хто відданий Йоаву і хто за Давидом? Вперед за Йоавом!» Тіло Амаси лежало в крові посеред дороги, і цей воїн зауважив, що все військо зупиняється біля нього. Тому він відтягнув Амасу з дороги на поле та накинув на нього плащ, оскільки він побачив, що кожен, хто проходив повз нього, зупинявся. Таким чином, коли тіло Амаси прийняли з дороги, все військо побігло за Йоавом у погоні за Шевою, сином Біхрі.
А Шева пройшов через усі Ізраїлеві племена аж до Авел-Бет-Маахи. Зібралися і також пішли за ним у місто всі біхрійці. Отже, усе військо Йоава підійшло і взяло в облогу Авел-Бет-Мааху. Вони насипали навколо стін міста вал, готуючись штурмом зруйнувати стіну. А тим часом одна мудра жінка заволала зі стіни міста: «Послухайте, послухайте, передайте Йоаву, щоб він підійшов сюди, я хочу з ним поговорити». А коли він підійшов до неї, жінка запитала: «Чи це ти, Йоав?» Він же відповів: «Так, я». Вона ж сказала: «Вислухай слова твоєї слугині». А він відповів: «Я тебе слухаю». Тоді вона почала говорити такі слова: «В давні часи у наших пращурів була приказка такого змісту: обов'язково порадьтесь у Авелі. Після того все добре закінчувалось. Ми є одним зі спокійних і вірних міст Ізраїлю, а ти хочеш зруйнувати матір ізраїльських міст? Для чого нищиш Господню спадщину?» Відповідаючи, Йоав сказав: «Ні, ні, у жодному разі я не хочу нищити і руйнувати. Йдеться лише про одного чоловіка з Єфремового нагір'я на ім'я Шева, син Біхрі, котрий підняв свою руку на царя Давида. Видайте його одного, і я відійду від міста». Тоді жінка сказала Йоаву: «Зараз його голову скинуть тобі зі стіни». І та жінка пішла та своїм мудрим словом переконала весь народ. Тож відтяли голову Шеви, сина Біхрі, і кинули її Йоаву. Після цього він засурмив у ріг, і все військо відступило від міста. Кожен пішов до свого намету. Потім Йоав повернувся в Єрусалим до царя. Отже, Йоав став воєначальником над усім військом Ізраїлю, а Беная, син Єгояди, очолив керетійців і пелетійців. Адорам був податківцем і керував трудовою повинністю, а Йосафат, Ахілудів син, був начальником канцелярії. Шева був писарем, а Садок і Авіатар – священники. Так само Іра з Яїра був особистим священником Давида.